Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла координаторка проєктів Центру економічного відновлення Юлія Шаіпова. Вітання, пані Юлії.
Вітання.
Добрий вечір.
Пані Юлія, хочемо обговорити наш шлях до ЄС. От з'явилася така цікава порівняльна таблиця, і як виглядає Україна на фоні інших країн, кандидатів на вступ до ЄС. Ну, як на мене, можливо, це моя суб'єктивна думка, то зовсім не дуже ми виглядаємо. І цікаво почути, можливо, зараз колеги покажуть цю таблицю, та щоб ми могли, і наші глядачі теж могли хоч трішки її побачити. Мене, наприклад, дуже цікавить стосовно, от, якщо говорити, то серед основ в нас проблеми з фінансовим контролем. Чи погоджуєтеся ви з цим і чи не трапиться так, як зараз чуємо від багатьох наших біженців, які поїхали в Європу, що там не можна, так як в нас там можна з картки на картку перекинути, чи зробити якийсь миттєвий переказ, а доведеться при вступі чи після вступу нам до ЄС бігати в банк і за купою документів доводити, що це законні кошти.
Насправді варто розуміти, що ця таблиця є лише попередньою оцінкою, вона є дуже глибокою і остаточною.
Угу.
Буде проводитись ще повноцінний скринінг. Це такий процес, який Єврокомісія розпочинає вже після того, як вона відкриє з нами переговори, і буде дуже детально аналізуватися кожний з представлених тут розділів, і буде детальніше оцінюватись, тому що станом на зараз цей звіт, от на основі якого складена таблиця, він складається там з 65 сторінок чи 67, в яких описується там 34-32 розділи. Відповідно, там буквально по дві сторінки на цілу сферу законодавства, яка охоплює величезну кількість актів. Тому не можна сказати, що це дуже детальна, дуже детальна оцінка. Разом з тим, відповідаючи на ваше питання стосовно різниці в регулюванні між нашим і європейським, то ця таблиця, вона більшою мірою показує кількість і якість впроваджених європейських стандартів, європейських норм, в тому числі законодавчих, в українське законодавство, тому що в цьому є суть вступу. Ми маємо прийняти їхні директиви, їхні регламенти і впровадити їх в наше законодавство. Але ви дуже правильно зазначили, що саме ця частина, кластер основи, він є найважливішим. Він має відкриватися першим, він буде закриватися останнім. Тому дуже важливо дійсно саме в ньому досягти прогресу. Але насправді найбільший наголос робиться навіть не на фінансовому контролі, а от на судовій владі, на фундаментальних правах, на безпеці, на правах свободах людини. Тому це те, на чому дійсно Єврокомісія робить наголос для нас.
Ну, а скажіть, будь ласка, пані Юлія, а за який приблизно це період взяті оці, ну, оце впровадження країнами? Ну, тому що можна, в принципі, зараз і уявити, що в нас військовий час і багато що можливо запроваджувати не вдається.
Це по факту не зовсім за період, це просто оцінка станом на зараз, за весь час нашої взаємодії з Єврокомісією. Але тут варто ще звернути так само увагу на те, що ми отримали кандидатство тільки влітку, а, наприклад, країни Західних Балкан, які знаходяться от в правій половині, по якій дуже видно, що вона значно, значно краще виглядає, ніж ліва половина, де знаходяться кандидати, які отримали лише в 22-му році статус кандидата, то просто в силу того, що вони кандидати мінімум 10-15 років. А якщо брати Туреччину, яка тут, до речі, представлена, то вона там взагалі з 87-го року. До них було набагато більше часу на те, щоб впровадити всі відповідні нормативно-правові акти.
Пані Юлія, мене от теж якось цікавить чи бентежить кластер номер 2, там внутрішній ринок, йдеться про свободу руху осіб. Там у нас одиничка. Що це означає? Невже в Україні не можна вільно рухатися, чи що це значить?
Насправді свобода пересування осіб, вона є такою цікавою свободою. Це одна з чотирьох базових свобод Європейського Союзу, але вона стосується лише пересування між країнами-членами. То навіть був кейс перед Європейським судом справедливості, коли британці жалілися на ще до того, як Британія залишила Європейський Союз, вони жалілися на те, що їх там якось обмежують в свободі пересування. Європейський суд справедливості вказав, що ця свобода, вона стосується лише свободи пересування між країнами-членами, але не в рамках однієї країни. І це означає, що у нас просто не узгоджено достатньою мірою законодавство з Європейським Союзом, щоб наші люди, наші працівники, бо це в першу чергу про те, щоб люди могли поїхати працювати в іншу країну, щоб вони могли безпроблемно, безперешкодно влаштуватися на роботу, щоб у них не було зайвих якихось довідок, зайвих дозволів на роботу, проблем з тим, щоб там отримати там посвідку на тимчасове проживання чи громадянство. От, то це в такому більше ключі мається на увазі, щоб ми могли їздити вільніше, не просто подорожувати, а з точки зору робочих якихось моментів.
Пані Юлія, ну і бачимо зелені такі у нас в табличці місця, це, наприклад, та сама енергетика і зовнішні відносини, там митний союз, то йдеться саме про митний союз України в ЄС, наскільки ми близькі?
У нас суттєво насправді зростає експорт до Євросоюзу, імпорт з Євросоюзу, і ми дуже сильно намагаємось прийняти ці всі стандарти, митні стандарти Євросоюзу. І насправді вони дуже сильно йдуть нам на зустріч. Наприклад, дуже сильно були послаблені для нас митні обмеження у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення, тому що наша логістика переорієнтувалася більше з морських шляхів на залізничні і автомобільні, і черги були шалені. Євросоюз сказав, ми маємо послабити ці всі обмеження. Так само просто через те, що угода про асоціацію і угода про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, вона також передбачає те, що у нас почав зростати експорт до ЄС, наші виробники потроху починають перелаштовуватись під норми правила ЄС. І тому у нас там дійсно гарна оцінка.
Мгм. А стосовно енергетики, чи це якось дійсно пов'язано з тими ракетними обстрілами, від яких потерпає Україна, зокрема і сьогодні, і те, що ми вистояли в цій боротьбі, чи що означає зелене світло в енергетиці?
Насправді енергетика – це навіть не стільки про обстріли, скільки про те, що ще навіть до початку цього ракетного енергетичного терору Україна приєдналася до європейської енергомережі, і ми дуже активно працювали над тим, щоб до неї приєднатися. Відповідно, виконували дуже багато вимог, впроваджували дуже багато нормативки для того, щоб уможливити це приєднання, для того, щоб створити незалежний енергетичний ринок, ринок електроенергії, ринок газу. І всі ці кроки, всі ці реформи, які були зроблені, вони обумовили цю оцінку 4. Але варто зазначити, що це все ще 4, а не 5.
Угу.
Ну, власне, як бачимо, що і взаємодіє енергетична система, тому що ми експортували електроенергію, тепер нам так само допомагають.
Допомагає, так.
Скажіть, будь ласка, а які, на вашу думку, ключові фактори, ну, можливо, з тих, що ми розглядаємо в таблиці, щоб ми десь обійшли швидкості прийняття в Євросоюз, ну, хоча б балканські країни, які зараз, от, судячи з таблиці, серед лідерів?
Насправді у нас по більшості показників ми програємо майже всім балканським країнам, особливо Північній Македонії, Чорногорії, вони вважаються лідерами, навіть трошки Сербії, хоча у Сербії шансів зараз вступити в Євросоюз менше, ніж України, значно. В першу чергу через їхню зовнішньополітичну позицію. Їм достатньо непрозоро натякнули на те, що якщо вони не будуть приєднуватись до санкцій, якщо вони будуть продовжувати загравати з Російською Федерацією, то про членство в Європейському Союзі буде говорити значно, значно важче. Але, наприклад, ми маємо кращі показники, ніж Боснія, яка вже дуже довго теж намагалася отримати статус кандидата і отримала його лише в грудні. Ми приблизно дорівнюємо Албанії, яка так само вже 10 років, понад 10 років Албанія вже кандидат. Тому варто дивитися по кожним якимось конкретним сферам, але нам варто орієнтуватися в першу чергу на свій прогрес, порівнювати себе з собою вчорашніми, так? І методично виконувати ті реформи, ті завдання, які перед нами стоять, ті рекомендації, для того, щоб продемонструвати, що ми не просто от краще там за когось, хто так само відстає від бажаних планів, а ми покращуємось щодня.
Пані Юлія, от я теж дивлюся цю таблицю, розглядаю, то Молдова навіть виглядає гірше на фоні Грузії, але разом з тим знаємо, що Молдова є кандидатом на вступ до ЄС, а Грузії сказали, треба попрацювати і почекати. Як ви це розцінюєте?
Насправді у Грузії найбільша проблема, яку вони мають з Європейським Союзом, це проблема дотримання прав людини. Грузія достатньо консервативна країна, це можна сказати і про Україну насправді теж, але у Грузії дуже високий рівень релігійності людей, і, наскільки мені відомо, одна з таких вагомих досить проблем в відносинах з Європейським Союзом – це дотримання прав ЛГБТ. І саме через позицію грузинської влади, грузинського суспільства, грузинської церкви, там є певні такі тертя. Так само не додає вже ж їм балів ця вся історія з колишнім президентом Міхаїлом Саакашвілі, тому що зараз ця історія не дуже, не дуже є яскравою на фоні війни в Україні, а вже ж, але тим не менше Грузію критикують за порушення прав людини, за те, що так вони ставляться до свого колишнього президента. Тому якби вони зробили поступ в цих сферах, то вони, можливо, могли б отримати кандидатство. І насправді їм дали перелік рекомендацій. Якщо у України цих рекомендацій 7, то у Молдови їх 9, а у Грузії їх 12. І коли Грузія ці 12 рекомендацій виконає, її будуть готові також розглядати як кандидата. Але зараз їм поки що надали європейську перспективу, тобто ми сказали: друзі, виконайте оці 12 умов, і ми поговоримо з вами про кандидатство.
Ну і якщо ще говорити про цю таблицю, то бачимо, що жодна із країн не має найвищої оцінки 5 балів. Чому, на вашу думку, і чи це взагалі реально і отримати таку оцінку від Європейського Союзу?
Так, абсолютно реально. Ця конкретна таблиця, яку ми складали в Центрі економічного відновлення, вона не містить порівняння з Туреччиною, оскільки Туреччина фактично має заморожені переговори з Європейським Союзом, але у Туреччини є кілька п'ятірок, які були отримані ще до того, як відносини стали охолоджуватись. Тому це можливо. Чому ні Україна, ні Балкани не мають? Ну, певно, тому що Певно, тому що цей процес ще не є таким же розвинутим. Тобто Україна, Боснія, Грузія, Молдова не почали навіть ще переговори. Так? Країни Західних Балкан переговори почали, але так само вони не є досить сильно просунутими. Тобто п'ятірку можна було би отримати у випадку, коли, напевно, що цей переговорний розділ, за яким ведуться переговори, вже близький до закриття. А зараз поки ще лише тривають обговорення, а у нас навіть не відкриті ці переговори ще, то нам просто є ще над чим працювати.
Пані Юлія, то на вашу думку, скільки може тривати ось цей процес, зокрема виконання вимог з боку Європейського Союзу щодо не втрати кандидатства, та і з іншого боку, коли реально у нас можуть початися переговори, ну, наші чиновники, високопосадовці обіцяли до Нового року, що виконують все. Зараз кажуть, що на 70% виконані всі ці вимоги, і нібито до кінця року може початися процес переговорів. Ну, але мені, судячи із цієї таблиці, і з ситуації в країні, якісь викликають сумніви. У вас нема таких сумнівів?
Насправді це дійсно дуже амбітна мета, але вона не є нереалістичною. Тобто не те, щоб у нас переговори мають початися лише тоді, коли в усій цій таблиці будуть стояти п'ятірки. Ні, тому що, знов-таки, Балкани мають там жодної п'ятірки, та більше двійок, трійок, четвірок, але вони ведуть переговори. Тобто це те, що ці бали будуть покращуватись в процесі переговорів, в цьому їх, в принципі, зміст. Що стосується виконання 7 рекомендацій, вони дійсно не були виконані до кінця 2022 року, не були виконані великою мірою через те, що деякі з цих рекомендацій залучають величезну кількість суб'єктів. Наприклад, рекомендація стосовно формування складу Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів, вона залучає і прокурорів, і суддів, і адвокатів, і представників юридичних вишів, там взаємодіють між собою там президент, Верховна Рада, з'їзд суддів. То дуже-дуже багато суб'єктів, які мають організувати процес, прийняти певні рішення. Тому це дійсно не так швидко. Але ми розраховуємо, що ми виконаємо ці рекомендації десь до кінця весни 2023 року. І за результатами останнього саміту ЄС прийнято було рішення, що Єврокомісія надасть оцінку того, як ці 7 рекомендацій були виконані, надасть цю оцінку навесні. І восени буде щорічна оцінка всіх кандидатів, не конкретно України, а всіх от кандидатів Західних Балкан, Молдови і України. Вона проводиться раз на рік, і оце восени ми матимемо ще одну оцінку. Можливо, до цього часу будуть якісь рекомендації додаткові, і восени ми матимемо вікно можливостей для того, щоб відкрити переговори. Чи буде воно використано, чи зможемо ми це зробити? Ну, це залежить від нас. Це можливо, хоча дійсно це дуже-дуже амбітна ціль.
Ну, дуже надіємося на те, що дійсно наш і ваш оптимізм виправдається, і ми будемо наближатися з кожним днем до ЄС.
Як сказали, по-моєму, президентка Європарламенту, що сподіваємося, що ваш вступ буде найшвидшим в історії.
Хочеться в це дійсно вірити і сподіватися. Дякуємо пані Юлії. Юлія Шаіпова, координаторка проєктів Центру економічного відновлення, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую.